П'ять дочок, два сина, мама і тато. Дружня родина Архіпових вже 7 місяців гостює в Закарпатті. Щойно почались заворушення в рідному Донецьку, батько вивіз дітей подалі від війни. Обирали між Іллічівськом, Запоріжжям та Невицьким. Голова родини Геннадій розповідає, обрати саме Закарпаття їх переконали друзі.
Наши друзья, они, ну, вот, предоставили нам это жилье, и это таким было основным фактором для нас, потому что жилье найти для такой семьи — это не так уж просто сейчас в наше время.
Найперше по приїзді влаштували у школу старших дітей. Важче було з малечею, садочки переповнені. Та найважче, каже Марина Архіпова, було емоційно.
Нас здесь мы всем довольны, все устраиваем, но домой все равно. Да.
15-річній Софії теж непросто. Усі друзі залишились там. Та дівчина зізнається, за цей час знайшла нових.
Очень сложно, если честно. То есть у меня была, может быть, какая-то, я не знаю, была такая истерика или как, я не знаю. Я закрывалась в комнате, просто плакала целыми днями. Мне реально, <laughs> у меня было такое, ну, тяжело очень было. Если честно, я уже как-то, я уже не знаю, как я отсюда уезжать буду. У меня уже столько друзей, столько всего. Не знаю, для меня уже Ужгород как второй дом.
Родина Архіпових з дня на день чекає поповнення. Кажуть, не могли навіть подумати, що малюк народиться в Закарпатті. Та важливо інше.
Наверное, мы хотели, чтобы он был украинец. А какой ужгородец или там еще кто-то. Просто хотели, чтобы он родился на Украине.
Родина хоч і російськомовна, але обожнює українську музику. Коли важко на душі, співають народних пісень.
Нині радість стала, яка не бувала, над вертепом зоря ясна світові засяла.
Та звикнути до місцевої говірки родина не може й досі.
Украинские, ну, некоторые слова, если сложные, там, у родителей спрашиваем, а некоторые мы уже понимаем, потому что мы были в украинских школах, и мы уже понимаем. Но закарпатский немного сложно, но потихоньку ты слышишь там и уже запоминаешь.
Сім'я поки не впевнена, чи залишиться на Закарпатті. Та голова сімейства все ж планує майбутнє. Чоловік цікавиться фермерством і мріє відкрити власну справу та невеличке господарство.
До побачення, 21 канал!